У ролях Шехайтлі Алі, Едуард Глухов, Родина Шехайтлі, учні школи Тайпан.
Вогонь і сталь, удари, як грім, борець за життя і свій рідний дім. Проти чудовиськ ворогів з небес, Тайпан стоїть і в серці честь.
Автор сценарію та продюсер, мультиплікатор Шехайтлі Алі. Автор музики Шехайтлі Алі. Продакшн TaipanAli. Українською мовою озвучено Шехайтлі Алі Адельєвичем.
Вогонь і сталь, удари, як грім, борець за життя і свій рідний дім. Проти чудовиськ ворогів з небес, Тайпан стоїть і в серці честь.
Усі персонажі є вигаданими, і будь-які збіги з реальними особами є випадковими.
Що? Що відбувається? Що? Де це я? Ти хто такий? Що це за місце?
Я той, кого ви називаєте Атлантом. Ти чув про мене?
Так, ти той, хто несе світ на своїх плечах. Але мені ніколи теревенити. Мені треба додому.
Я тут тисячі років і виходу ще не знайшов, друже.
Слухай, вихід завжди є. Я по твоєму обличчю бачу, що вихід є. Кажи.
Є одна ідея.
В мене є донька, і в неї скоро весілля. Я був запрошений. Але світ дуже тяжкий, і це моя робота. Пропоную тобі дещо. Ти мене заміниш на один день, а я підскажу, як повернутись додому.
Домовились з тобою, адже я теж батько, але не обмани мене, Атланте.
Я не бачив донечки тисячі років. Дякую тобі, Тайпан.
Мене дивує, що ти знаєш моє ім'я.
Тепер це твоя відповідальність, друже. Яке ж це приємне відчуття, друже. Ти як?
Наче планетою тріснули по голові.
Дякую тобі, друже. Я скоро повернусь. Тримайся.
Мам, дивись, північне сяйво!
Молодець, синок, молодець.
Яка ж тяжка ця планета, я не знаю, чи встою, чи ні.
Що? Кладіть сюди.
Що відбувається, дідусю?
У нас новий атлант, що тримає цей світ, синок.
Вау! І що тепер?
Проявити себе в силі честі та відповідальності має кожен чоловік, навіть ти.
Що відбувається? Я відчуваю щось не так. А? Відчуття, немов я слабішаю, втрачаю силу, віру. А? Хто ти? Ану, покажись.
Я Касеран, відлуння страхів усіх світів. Нарешті новий носій.
Смак сили.
Ти що таке?
Те, що народжує ваш страх. Ти сильний, ти смачний.
Послухай, я сьогодні на заміні, і мені не до тебе, мені просто треба додому.
Я символ зцілення, я бачу твою душу.
Будь ласка, мені зараз не до тебе. Почуй мене, зупинись!
Коли світ слабшає, тріскає, все це зливається в мені.
Слухай, багато хто намагався, але нічого не вийшло.
Ти маєш велику силу, але ти не пам'ятаєш, як отримав її. Я нагадаю тобі, Тайпан, або ти її не гідний. Яка міць, могутність. Ти згадаєш все, а твій світ буде моїм. Доки ти не знайдеш відповідь на одне питання. Хто ти такий?
Алі! Додому!
Зараз, тату, я йду. Опа! Хлопці, чекайте на дворі, я скоро буду.
Алі, ми йдемо на ярмарку сьогодні.
Ти купиш мені попкорн?
А вже ж.
Чесно?
Так, давай, вдягайся і пішли вже.
Вау, супер! Я люблю сирний.
Добре, добре. Ну що, куди підемо?
Я хочу оцей, тату.
Гарний вибір, бий дуже сильно.
Чесно, а ти?
Ти що ж?
Де, диви, який бовдур. Молот більше, ніж його голова.
Не слухай їх, ти молодець.
Підходьте, підходьте. Сьогодні доленосний день. Конкурс. Хто скаже мені, що це за рослина і чим вона славиться? Переможець отримує велику силу, славу і суперприз. Доленосний приз, що змінить ваше життя.
Це тисячолисник або кровавник.
Підніміть руку. Молодець, дівчинко, все вірно, але цього замало. Хто ще знає? М?
А ще кажуть порізник або срібна трава, пане.
Так.
Ачілія міліфоліум у давнину вважався магічною травою захисників та воїнів. Використовується в обрядах предків для захисту від злих духів. Вірили, що він загоює рани воїнів, пане. Ну, я читав. Цікавий юнак, молодець. Добре, ви всі троє, виходьте на сцену. Молодець, сину, йди. У нас три переможця. Дайте я на вас подивлюся. Зовсім юні. Ну нічого, у мене є завдання для вас. Це магічне насіння трави міліфоліум. Дома посадите. Хто перший принесе проросшу рослину, переможе суперприз. Алі, давай посадимо рослинку. Тільки ти польєш. Цікаво, тату, що буде за приз, але знаєш, мені все одно. Вірно, синку, саме головне – це відповідальність. Пане, вони зовсім діти. Мені потрібен переможець. Приведеш його до мене. Добре, пане, як ви скажете. Тяжкі часи.
Я все зробив правильно. Чому вона не росте?
Я дуже тобою пишаюсь, Алі.
Малий, моя рослинка не виросла, я програю. Я знаю, що я програв, але мені було цікаво, яке воно виросте, тату.
Синку, це не головне. Саме головне – це участь, Алі. Запам'ятай.
Ого, що?
А, третій приніс свій міліфоліум.
Пане, я зробив все, як треба, але він не виріс. Все одно.
Не виріс?
Це тому, що ти невдаха. Я не невдаха, я все одно прийшов, щоб чесно програти.
А, добре, добре. Давай свою квітку, подивимось, хто ж з вас переміг. Так, так. Ха-ха-ха! Виграв хлопець, у якого нічого не виросло. Адже я дав вам зіпсоване насіння усім. І у вас у всіх не мало нічого вирости. Чесність – це саме головне у нашому змаганні.
Бовдур.
Підійди ближче, хлопче. Починається фінал історії.
Голова. А? Що? Ні!
Я Мольфар Торен. Де ти? Хлопче, виходь негайно.
Треба сховатись. Це, напевно, вихід. Що це? А! Ай, ні, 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 будь ласка, ні.
А що б тобі, ти довго будеш тут лежати?
Де це я? Ви хто такий? Що це?
Подивись на стіну, юначе. Це магічна фреска. Вона показує кожному його майбутнє.
Тобто це моє майбутнє?
Вірно.
Щось мені не дуже подобається. А ви хто такий взагалі?
Де ми?
Давай вийдемо на двір, і я тобі все розповім.
Що це за місце і хто всі ці лицарі? Вони мертві?
Вони великі герої прадавньої країни.
Мені це місце знайоме. Здається, це битва при Карпатах.
А ти знаєш історію?
Так, ми вчимо літописи у школі, діду, пане, вибачте. Здається, жорстокий король убив свого наймогутнішого воїна після того, як той став героєм.
Не був героєм, ніколи не був, я розкажу тобі. Він вийшов битися з великим монстром і переміг його нечесно, адже мав чарівну силу. І коли отримав поранення, він не зміг себе стримати, адже кров монстра змішалася з його власною, і магія в ньому посилила дію його люті. Він знищив усіх своїх побратимів. 2000 лицарів пали на цьому полі, а він просто встав і пішов. Я бачив це на власні очі, хлопче, і це поле бою тої історії.
Можливо, він зробив це випадково, пане. Можливо, він не хотів цього.
З самого ранку привозили воїнів до нашого замку. Всі оплакували їх, і ми також. Але я плакав не через це. Я знав, хто винен у всьому цьому, і бачив на свої очі, як він себе вів. Все королівство було у траурі, крім нього. Він пив і гуляв з друзями, святкуючи. Один з його генералів розлютився і сказав, що це великий лицар винен у тому, що хлопці загинули, і як ви всі можете гуляти й пити. Ану, закрий свою пельку, якби не я, то й тебе б не було. Я найславетніший герой. Під час бійки він випадково показав усім, що він також чаклун. І знищив цілий будинок від своєї люті.
Тобто кров монстра зробила його злим чаклуном?
Ні, друже. Вона посилила те, що в ньому і так було. Я доповів усе королю і сказав, що він чаклун і винен у смерті усього його війська. На що наш король наказав схопити його і привести до страти. Адже чаклувати в інтересах короля міг тільки я. Я забрав його здатність і магічну силу. Запам'ятай, синку, немає нічого гірше, ніж безвідповідальна поведінка, особливо на війні. Особливо, коли в твоїх руках чиєсь життя. Тому це буде твій тест. Почнемо!
Що? Що відбувається? Вони оживають!
Тіні постає він знов, сила грому в серці між добром і злом, наче вибух слів, що шлях веде, TaipanAli землю береже.
Що? Це меч. Ну, давай, давай.
Вогонь і сталь, удари, як грім, борець за життя і свій рідний дім. Проти чудовиськ ворогів з небес, Тайпан стоїть і в серці честь.
На, на.
І сталь, удари, як грім, борець за життя і свій рідний дім. Проти чудовиськ ворогів з небес, Тайпан стоїть і в серці честь.
Я все пройшов.
Ну, молодець. Ти, синку, заслужив честь та славу за свою відповідальну поведінку. Ось тобі сила ордену тайпанів. І пам'ятай про фреску своє майбутнє.
Відповідальність, сину.
О, ой.
Моя солоденька. Я тайпан! А, де я? О, господи, ти що це? Де я?
Ось, синку, віднесеш моїм онучкам. Я приготував улюблені страви.
Певно, в метро головою вдарився.
Ти наче трохи зблід. Все нормально в тебе?
Та нормально, тату, все добре. Дякую вам велике, гарного дня.
Він готовий, друже.